На Великдень писанки та крашанки освячували у церкві, адже це давня традиція українського народу. Ці кольорові яйця вважалися символом віри та надії на добрі зміни у майбутньому. Традиційно їх дарували рідним та близьким на знак уваги та побажань здоров'я, краси, сили, врожаю, добробуту, а також запобігання від лиха та напасті. З вірою у перемогу та бажаннями миру в Україні учні та батьки філії номер чотири закладу загальної середньої освіти номер три вирішили прикрасити свій заклад писанками та деревом надії. Ця надзвичайно гарна ідея, яка відображає важливість надії та віри в майбутнє, особлива у нинішні часи. Учні виготовили усі вироби власноруч разом зі своїми батьками, що ще раз підкреслює значення родинного та колективного духу.
Це символ нашого українського народу. Як ви бачите, навіть світогляд наших діточок зараз дуже змінився, тому що дуже багато саме виробів патріотичного характеру. На цьому дереві в нас сяють різні барви, але всі, кожна по-своєму гарна, кожна символізує мир, злагоду, перемогу.
Ця ініціатива дітей та їх батьків заслуговує на увагу та підтримку. Дерево надії стало своєрідним символом прагнення до єдності, миру та процвітання. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.